Вітаю вас, друзі. Здається, на так званій Росії нафтобази горять тепер практично кожен день. І ще одна у Воронезькій області загорілась.
Вот очередная нефтебаза горит.
Нефтебаза наша горит со стороны подлесного поворота.
Минулої ночі у Воронезькій області невідомі дрони відпрацювали по нафтобазі, яка, до речі, була обладнана антидроновими решітками. Напевно, це не допомогло. Та все одно не страшно, тому що відбувається контрольоване вигорання.
Наблюдаем контролируемое выгорание.
Три беспилотника захерачились.
Пожежу загасити росіянам не вдалося. Станом на зараз та нафтобаза продовжує контрольовано горіти.
Вот даже меньше не стало.
У той самий час пара словацьких депутатів у Москві раптово відкрили для себе концепцію супермаркету.
Спрайт, Снікерс і Марс ви тут купите біля тієї ж крамниці 10 центів, 52 масла. 52 масла.
А представники команди Трампа продовжують говорити щодо російсько-української війни та потенційних переговорів.
Я думаю, що це має стати офіційною політикою Сполучених Штатів, згідно з якою ми хочемо, щоб вона закінчилася.
Ми про це зараз поговоримо, але спершу оголошення. У нас сьогодні триває надзвичайно важливий збір для того, щоби захистити наше небо. В описі до цього відео ви знайдете усі потрібні реквізити. Закиньте, будь ласка, по 2 гривні. Ну і авжеж підпишіться на мій канал. Окрім нафтобази у Воронезькій області, у Енгельсі також нафтобаза продовжує досі горіти. Місцевим не подобається.
Мы как переживаем, ну, страшно просто за детей. Вот. Как начались взрывы, мы сначала спрятались, потом пятый, шестой удар.
Неймовірно, із її міста злітає стратегічна авіація, щоби пускати ракети по території України, але коли прилітають назад безпілотники, то стає страшно. Але усе одно росіяни готові терпеть.
Конечно, это страшно. Ну, ничего.
Не готовий терпеть лише тимчасово живий пропагандист Соловйов. Він обурений.
Кто виновен в том, что долетело? Кто за это должен был отвечать? Как это вообще возможно?
І відповідь є. Її учора якраз озвучив один представник РПЦ. До росіян летять ракети і безпілотники, тому що вони вчиняють гріхи, доволі специфічні.
Почему война? Потому что семя льется куда попало. Господь наказывает нас этими хаймарсами или скальпами, которые летают по нашим городам.
Зрештою, у пусту голову російського пропагандиста Соловйова, напевно, вперше за тривалий час прийшла здорова ідея. Для того, щоби осколки не могли нічого пошкодити, просто не треба чіпати українські дрони.
А когда я слышу фразу, что мы все сбили, но обломки упали, и от возгорания произошло планированное Хочется сказать, может, тогда вы не сбивайте, если у вас обломки такой ущерб приносят?
Жарти жартами, але тепер давайте про серйозне. Учора майбутній державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо виступав у Конгресі.
Те, що зробив Путін, є неприйнятним, у цьому немає жодних сумнівів, але ця війна має закінчитися.
This is not going to be an easy endeavor, but it's going to require bold diplomacy, and my hope is that it can speak.
Він говорив про потенційні російсько-українські переговори і намагався пояснити, чому, на його думку, вони необхідні.
There is no way Russia takes all of Ukraine.
Справа в тому, що в цьому конфлікті Росія не може захопити всю Україну.
Ukrainians are too brave and fight too hard, and the country is too big. That's not going to happen.
Українці надто сміливі, надто завзято воюють, а держава надто велика.
It's also unrealistic to believe that somehow a nation the size of Ukraine, no matter how conflict,
Цього не станеться.
Він має рацію, але усе ж таки такий сценарій не можна повністю виключати, якщо Україна не проведе армійську реформу і якщо ми не будемо отримувати озброєння.
I saw a quote recently, and I wish I could attribute to who it was, but the quote was, I think it was very wise, where they said,
Немає жодного способу, що Україна також відкине росіян туди, де вони були напередодні вторгнення.
І тут, напевно, також є доля правди, якщо врахувати, що Сполучені Штати Америки надали Україні аж цілий 31 танк «Абрамс» і 0 літаків F-16, наприклад. Сполучені Штати Америки часів адміністрації Байдена не дозволяли Україні захищатися належним чином. Ми отримували багато обмежень, ми не отримували багато озброєння, бо отримували їх із великим запізненням. І у такому разі республіканцям варто було би розглянути питання збільшення поставок зброї для України, але Рубіо пропонує перемир'я.
Я сподіваюся, що це розпочнеться з певного припинення вогню.
and the United States has lent itself there. It's also important that there be some balance on both sides.
Щоб досягти цілей в Україні, для всіх важливо бути реалістами.
In essence, it will be difficult to achieve
Важливо бути реалістами, і я погоджуюся, але якби Рубіо був повністю реалістом, він би знав, що так звана Росія повністю відкидає будь-яке припинення вогню.
Вы хотите дать им возможность, значит, переукомплектоваться, перемирие, он даст возможность противнику заняться этим.
Також маю нагадати, що так звана Росія не лише не готова йти на жодні поступки, вона іще й вимагає віддати їй Запоріжжя та Херсон, але Рубіо при цьому наївно вважає, що поступки можливі.
this objective of a ceasefire and ultimately a peace settlement unless both sides have leverage.
Мають бути поступки з боку Російської Федерації, але також з боку українців і Сполучених Штатів.
Putin's goal now is to have
При цьому майбутній державний секретар Сполучених Штатів Америки Рубіо прекрасно усвідомлює усі ризики. Він чудово розуміє, що якщо відбудеться заморозка війни, це буде тимчасове явище і так звана Росія повернеться за декілька років.
Мета Путіна зараз полягає в тому, щоб отримати максимальний вплив, щоб він міг фактично нав'язати Україні нейтралітет, відновитися і вторгнутися знову через 4-5 років.
maximum leverage so that he can basically impose neutrality on Ukraine, retrofit, and come back and do this again in 4 or 5 years. That's not an outcome I think any of us would favor. By the same token, I think it's important that the Ukrainians have leverage, but they also will have to make concessions to reach this agreement.
І я думаю, що це не той результат, який будь-хто з нас підтримає.
It's
Безперечно, але для того, щоб так звана Росія не повернулася, потрібні гарантії безпеки. І єдині дієві гарантії безпеки у цьому випадку – це вступ України до НАТО. Проте адміністрація Трампа відкидає такий варіант. І вони з одного боку хочуть, аби це було не тимчасове перемир'я і щоби так звана Росія не прийшла знову із війною, А з іншого боку, вони не готові ухвалювати рішення, щоби це забезпечити. Та був у його виступі також і один позитивний момент. Нова адміністрація налаштована на те, щоби боротися проти російських енергоносіїв.
Насправді ця залежність від російських енергоносіїв стала великою перепоною для стримування, і ця залежність від російських енергоносіїв є величезним важелем впливу, який Путін має на своїх сусідів у Європі.
Газ і нафта – це не тільки кров для російської війни проти України, це також іще й інструмент. Інструмент, аби впливати на європейську та й не тільки політику. Власне, словацькі депутати припхалися до Москви.
Без російського газу Європа не зможе функціонувати.
Двоє соратників Роберта Фіцо прилетіли до так званої Росії і лишилися дуже задоволеними, бо вони побачили сніг.
Когда я здесь, я счастливый, и теперь вижу снег.
Ймовірно, це був дуже незвичайний сніг, адже як інакше пояснити отаку дичину?
Мы видим, что в Российской Федерации происходит экономический прогресс.
Обвал курса рубля по отношению к ведущим мировым валютам.
Падающий рубль.
Та усе одно словацькі депутати лишилися дуже задоволені, і вони вважають, що росіяни – це дуже хороші люди, тому що, ну подивіться, вони вчиняють геноцид, вони атакують мирні об'єкти, але ж у них стільки книг.
І хтось хоче сказати, що це поганий народ. Як поганий народ може мати стільки книжок?
Проросійська поведінка Фіцо та його команди почала викликати супротив у самій Словаччині. Нещодавно словацький студент, який підтримує Україну, відмовився тиснути руку президенту. Після того, як Роберт Фіцо літав до Владіміра Путіна, словаки також почали виходити на протести проти нього. А учора словацька опозиція висунула вотум недовіри Фіцо.
Для скликання позачергового засідання, де ми будемо обговорювати, потім відкликати прем'єр-міністра Роберта Фіца, а також висловлювати недовіру уряду. Це не прем'єр, це звичайний боягуз.
Найближчого тижня має відбутися голосування щодо відставки Фіцо. Шанси на це є, хоча й невеликі. Побачимо. А поки що про найважливіше. Я вже казав, що із вашою допомогою наші воїни збили вже більше ніж 500 російських розвідувальних безпілотників. Але це лише початок. Необхідно збивати більше, необхідно позбавити росіян аеророзвідки. Я оголошую збір на іще 500 FPV-перехоплювачів для того, щоб російські крила й далі падали. Нам потрібно на це 20 мільйонів гривень. 5 із них ми вже зібрали. Долучайтеся, усі реквізити є в описі до цього відео. А тим часом іще кілька наших підрозділів завдяки вам отримали 320 нових FPV.
Бажаємо здоров'я!
14-та окрема механізована бригада, взвод перехоплювачів безпілотних літальних апаратів дякує спільноті Стерненка за надані 10 цифрових дронів, які будуть боронити наше небо. Слава Україні!
Бажаю міцного. Хочу подякувати спільноті Стерненка за надані русорізи нашому підрозділу, які в подальшому будуть знищувати ворога. Слава Україні!
Ми, пілоти 117-ї бригади, дякуємо спільноті Стерненку та пану Стерненку за цих 100 7-дюймових прекрасних русорізів.
Велике дякуємо фонду Стерненко, що він нам предоставив такі пташки гарні, які допомагають нашій армії і знищують нашого ворога.
Бажаю міцного здоров'я. Ми підрозділ ударної повітряної розвідки Skylord. Сьогодні хочемо висловити слова вдячності пану Сергію Стерненка та його спільноті за постійну, неодноразову та своєчасну допомогу. Русоріз сьогодні буде найкращий. Слава Україні!
Дякую спільноті Стерненка, Сергію Стерненко, а також кожному, хто донатить на ці чудові пташки, за можливість долучитись до програми «Кожному росіянину по дрону в пику». Слава Україні!
Героям слава, друзі! Росіяни повинні страждати як на землі, так і у небі. Для цього продовжуйте допомагати силам оборони України.